Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з'ясували, що за адресою Богдана Хмельницького, тридцять три, дроб тридцять чотири, встановленими особами, а саме фірмою «Гайорт», за участю Гавріша і Анна Грегорі, було захоплено бомбосховище. Зараз ми йдемо туди. Якщо нам не, негайно не, не нададуть ключі, які були захоплені, і, до речі, бомбосховище було по підробним документам переведено до нежитлового фонду, тобто виведено з комунальної власності, і навіть намагались продати. От ми зараз ідемо і з'ясуємо ці обставини. От звертаю увагу, було написано от, от сюди, укриття. Затерли, щоб люди не змогли потрапити до бомбосховища. Йдемо далі. От ми зараз знаходимося в будинку, йдемо в подвір будинку по вулиці Богдана Хмельницького, тридцять три, дроб тридцять чотири. От зараз ми зайшли у подвір'я. І от звертаю вашу увагу. От теж було укриття і стрілочка, яка йшла на бомбосховище. От, затерто. Йдемо далі. От бомбосховище закрито. Зараз ми перейдемо, що охранник знаходиться от десь от тут. Зараз сходимо туди. І якщо нам не... Сейчас выключу. Ты же закрыл это, сам пальцем закрыл. Возьми нормально. Идем, мы зараз идем. Вот тут охоронник нібито. Заходь. О, ага. Так, і, мабуть, на території. А, от він нас побачив, коли ми і а, втік. Ну, зараз ми його наберемо. І якщо він негайно не поверне ключі, ми будемо викликати і повідомимо особисто Кличка. Як це Китай захопив сумійну спільну власність?
Я е, дивіться, тут суть така, що на
Це житловий будинок багатоквартирний.
офісний.
Ось це?
Це житловий будинок.
Ні, житловий, а приміщення переведені е,
Значить, друзі, якийсь то китаєць захопив приміщення, от
Це верхній.
переве- так,
прийшов його представник.
Почекайте, будь ласка.
ні, я не, я не китайця представник, я представник.
Житловий багатоквартирний. Житловий, давайте будемо йти з вами логічним ланцюжком.
Давайте спочатку, так.
Це багатоквартирний житловий будинок. Це О С Б Б чи ЖЕК?
Ні, це не е, це, це офіс.
Обслуговуюча компанія. Ні,
Ні,
Це
будинок хто обслуговує?
офіси – це той, хто здає в оренду приміщення.
вла, вла, власник представ, представництво іноземної.
Це являється жилий фонд. Чи житловий, як?
Ні, це, це не житловий, це, це ці, ні.
Житловий. Ось це, а люди живуть де? В офісних приміщеннях?
Ві, е, будинок житловий, але деякі приміщення були ви в нежитлові.
Ці е, приміщення в цьому будинку переведені в е, нежитловий.
Це зрозуміло.
Ким, ким переведені?
Власник
Підвальні приміщення Являються приміщенням, які
Ким?
Підвал спільний.
спільні, так само, як і сходові клітини, такі самі, як і ліфт, і такі самі, як і верхній ось цей, ем, як його, чердак по-простому.
Е, так. Так, так. Чердак. І, і тепер.
Горище, горище.
Горище, так. Воно все спільне.
Е, так.
І жильці, якщо в них О С Б Б, вони всі в рівній долі володіють цим всім. І несуть за це відповідальність і мають право користування.
Е, а тепер. Так. А тепер те, що я знаю про підвал.
І це теж.
Е, підвал, е, я тут чотири роки працюю, тому не далі, що було тільки зі слів. Підвал було, е, був в оренді у нашої компанії якийсь час, потім переданий е, на баланс ЖЕКу. Потім його приватизував хтось.
Мгм. А, а якої компанії?
Це китаєць, не китаєць.
А якої компанії?
Я не в курсі, як ця компанія зветься.
Не, подождите, ви, ви представник якої компанії?
Я, я представник,
Є така штука, да.
Так.
представник Гайора.
Ну, якщо ЖЕК дає
А, вот, вот,
Да.
добро.
Да,
Гайор,
Представництво Гайора.
там, ну, буває.
Перед- пер- Передавайте э, Дмитру Гавришу, что он скоро будет э, сидеть в тюрьме. Это негодяи, которые они сдают в аренду нашу
І е, ну, от,
Тихо, тихо, пусть скажет
собственность,
оце все, що я
сейчас.
сдали в аренду.
знаю про цей підвал.
Сейчас.
Далі він закритий.
Угу.
Е,
Чиє обладнання стоїть в підвалі?
е, в підвалі є електрощитова.
Ну там же ж написано, що це.
Так, чия вона? Ну, ви не знаєте, володієте якоюсь інформацією чи ні?
Воно, воно на балансі у нашого представництва.
Є згода мешканців будинку, щоб ви в підвалі влаштували е, електрощиту.
Електрощитову?
Дайте мені документ. Є е, збори е, мешканців е, цього будинку, щоб вам дали дозвіл на це.
Тут, тут більше не мешканців питають, а якщо обслуговуюча компанія якийсь ЖЕК, то це вони дають чи не дають згоду.
Ні, про.
Ну, почекайте, це наша сумісна власність. На яких підставах фірма Гайор передає нашу сумісну власність, ну, так я почув, е, якоїсь ЖЕКу?
Так, але є обслуговуюча компанія. Ну, ви, щас, ви зараз питаєте мене і
Ні, ні, це я
Я,
цього громадянина,
просто
я, я питання почув,
які не мають відповіді на це
зрозуміло.
але відповіді в мене теж
питання. Ну, ми не маємо відповіді.
Ні, ми ж повинні, ми ж повинні з'ясувати, де закінчується або починається корупційна ланка.
немає.
Якщо в цьому причетний ЖЕК.
Я вам зараз на місці не можу взагалі цього сказати.
Ні, ні, так я ж.
Я, він так само, е, я так розумію, просто представник, і ми просто спілкуємося, виясняємо.
Я так само.
Нас вам.
Юри, юри, юрист вашої компанії де? Є він на місці?
А, сьогодні немає, завтра він
З документами, з договорами.
Да,
Ну,
буде, я так
да.
щоб щось подивитися, але ну, зараз це тільки розмова.
розумію. Він буде завтра. Сьогодні його немає на робочому місці в принципі.
Ну добре, ми тоді зараз їдемо на, на Герцена дев'ять, я, я склам е, заяву про кримінальне правопорушення. Скажіть, будь ласка, як можна е, до вас е, звертатися?
Микола Кузик.
Тузик?
Кузик.
Кузик, Микола Кузик. Все зрозуміло. Ви електрик компанії Гайор, правильно?
Заступник голови з питань експлуатації.
Зрозуміло. Е, ваш телефон можна записати? Ну, щоб ми не завтра ж зателефонували і прийшли, щоб ви показали нам документ.
Це для вас теж, так?
Нам ні.
Ну, тоді Офіційно.
Ну, ви, ви відмовляєтесь, так?
Відмовляюсь.
Все, зрозуміло. Тоді ми будемо долучати вас в якості свідка е, да, в кримінальне провадження.
Ну тоді офіційно.
Ну, що я вас офіційно про це попереджаю. І вас те- також.
Готово.
Ну, все зрозуміло, друзі. Бачите, як іноземці захоплюють наше майно, потім тікають за кордон, е, гроші до, до сих пор перераховуються на е, закордонні рахунки, а нас тут, наших дітей, вбивають. От тому всі ці отакі от особи повинні бути негайно притягнуті до кримінальної відповідальності. Слава